Вогнегасники, дим, оперативники і затримання. Ось так під стінами Держслужби з надзвичайних ситуацій сьогодні проходила акція про надання статусу учасників АТО пожежникам Донбасу. Півтора місяці тому активісти та пожежники вже вимагали надати відповідні посвідки рятувальникам, які працюють під кулями в зоні АТО. До людей тоді вийшов перший заступник голови ДСНС, який зазначив, що протягом місяця рятувальники Донеччини та Луганщини отримають статуси учасників АТО.
Значить, зараз особисто я цим питанням займаюся. Сьогодні тільки о 9 годині я спілкувався з представниками антитерористичного центру. Значить, списки з гарнізонів Луганського і Донецького надані. По Донецькому гарнізону 1523 чоловіки, по Луганському 1200 чоловік. Термін я зараз не можу вам точно сказати, тому що задіяні, другі трошки відомства до цього. Приблизно, я думаю, що на протязі цього місяця.
Лідер громадської організації «СИНДИКАТ», який раніше працював пожежником, каже, що Мельчуцький свою обіцянку не виконав. І його знайомі пожежники-рятувальники, які працюють в місті Щастя, досі не мають посвідчення учасника АТО.
Цим хлопцям не надали учасників АТО. Вчора до них на караул приходили хтось із керівництва, скажімо так, і казали, що буде якась там комісія, яка буде брати до уваги в першу чергу інтенсивність обстрілів за останній місяць.
До журналістів відразу виходять керівники кількох департаментів ДСНС. Розповідають, що посвідки учасників АТО вже отримали майже 500 працівників служби і демонструють нові посвідчення.
На сьогоднішній день офіційно працівників МНС 477 вже отримали і посвідчення отримали. Крім цього, 92 посвідчення виписані, шановні колеги, для тих людей, які працюють в зоні проведення антитерористичної діяльності. Зверніть, будь ласка, ось їхнє посвідчення. Це оригінал.
ДСНСівці називають активістів провокаторами.
Я Чепелянський Євген, ви ж мене навіть не спитали, хто я такий і чого я сюди прийшов.
Хто ви такий?
Ви вискочили, тому що ви знаєте, на крадію шапка горить. Для того, щоб тут...
Що я яка на мене шапка говорить?
Да, для того, щоб...
Я у всіх надзвичайних ситуаціях 15 років був.
Так я то...
І таких провокаторів бачив вже не раз.
Вибачте, вибачте, я працював і в ДСНС.
Так, все.
У свою чергу активісти звинувачують службу у корупції. Мовляв, посвідчення видають вибірково і не зовсім тим, хто працює в АТО більше року.
Можливо, комусь і видали. Нас цікавлять саме ті люди, кому не видали, які є серед місцевих мешканців. Дійсно, є така ситуація, коли тому, хто в відрядженні побував там 2 тижні чи місяць, видають ті посвідчення.
В хід пішли порошкові вогнегасники. За словами активістів, вони символічно гасили корупцію в стінах ДСНС і вимагали зустрічі саме з першим заступником голови ДСНС паном Мельчуцьким.
Ми, як платники податків, зацікавлені в тому, щоб пожежна рятувальна служба могла
Надзвичайники всі закиди відкидають і пояснюють, що не всі пожежники на Донбасі можуть отримати відповідний документ.
Не кожному пожежному, не кожному рятувальнику, який знаходиться в Донецьк, підкреслюю, на території Донецької і Луганської області, є учасником АТО. Учасник АТО повинна людина, яка в безпосередній смузі дотику, в умовах загрози, де йде обстріли, виконує задачі. І ці задачі, відповідно, оформлені документально, що наша служба отримала таку задачу. Регулярно, щомісяця наша комісія розглядає документи і вручає ці посвідчення.
Віктор чи не єдиний рятувальник, який присутній на акції. Каже, працює в столиці, в зоні АТО не був і не претендує на посвідчення. Але хоче, щоб учасника АТО отримали його знайомі, які працюють на Донбасі в складних умовах. Якщо по всій Україні пожежники працюють добу через три, то в зоні АТО добу через дві.
Сутки двоє, тобто, звісно, працівників не вистачає, ті, хто там залишилися, то вони так і працюють. У них другого вибору нема.
За словами активістів, за таку роботу рятувальникам доплачують лише 600-700 гривень. Активісти запевняють, цього разу працівники ДСНС на акцію не прийшли тому, що бояться, що їх звільнять. Після бурхливих обговорень і шквалу звинувачень сторони обмінялись контактами.
З прес-службою? Так прес-служба ж нічого не вирішує. Чи ви мене потім зв'яжете чи чіткими?
Я не просто, я голова, помічник голови. 067.
Тим часом правоохоронці у цивільному вирішили взяти активістів в кільце.
Да руку не мне ломай, достал. Нормально держи, я никуда не ухожу.
Згодом прибуває слідчо-оперативна група.
То на Прорізну 12 ми оформляємо протокол в Шевченківський райвідділ і їдемо до суду.
Куда? Куда? Куда?
Оперативники почали порівнювати цю акцію з мітингом під стінами Верховної Ради 31 серпня. Мовляв, тоді теж все починалося мирно, а потім хтось жбурнув гранату. Тож сьогодні правоохоронці силоміць потягли кількох активістів до автозаку. Один з них вирвався, та його наздогнали. Активісти здивовані такою реакцією міліції, адже в заявці на проведення акції вони зазначили, що будуть використовувати порошкові вогнегасники. За кілька годин ми дізналися, що саме активістові в червоному інкримінують напад на правоохоронців. Людмила Кушнір, Єгор Нікітенко, телеканал «Еспресо».